Добрий день! Нехай Бог благословить всіх вас, щоб у вас сьогодні був чудовий день. І це можливо тільки коли ми насправді маємо Духа Святого. Бо тільки Він здатний дати нам це життя благословенне, життя, яке приносить нам все те, у чому ми маємо необхідність, а не тільки те, що ми бажаємо, не просто якісь наші побажання, ні. Дух Святий відповідає нам в співвідношенні з необхідністю, яку ми маємо, не з нашими бажаннями. Тоді Дух Святий прийде і буде діяти, освячувати та відкривати розуміння всіх вас. Вчора ми говорили про те, що є велика кількість невіруючих і одержимих людей, які вірять в Бога. Люди по-справжньому одержимі, і вони знаходяться у церкві. Але не про це я бажав розмовляти. Не про це. Я бажав, щоб ви зрозуміли і оцінили та змогли взважити, проаналізувати, саме так, проаналізувати самого себе. Апостол Павло говорить, перед тим, як приймати вечерю, необхідно перевіряти себе. І пийте відповідно до совісті, їжте відповідно до вашої самоперевірки. Тому що, якщо у вас немає впевненості у вашому спасінні, тому що ви ще не маєте спасіння. Коли людина має Духа Святого, вона впевнена, вона не фанатик, вона живе в реальності, вона врівноважена у своїй вірі, а не фанатик. І за якихось, знаєте, там людей, ні, така людина врівноважена, вона думає, вона аналізує, оцінює. Така людина живе від віри до віри. Але я б бажав, щоб ви знали, люди мені пишуть, та про це я роздумую.
Текст, який я хочу зараз відкрити. Ви знаєте, один із найбільших відомих текстів Святого Писання – це Євангеліє від Івана, третій розділ і шістнадцятий вірш, який говорив, ви знаєте, тому що так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ви знаєте, Івана три шістнадцять. Але в цьому же розділі цей самий автор, апостол Іван, він також у тридцять шостому вірші цього третього розділу, останній вірш третього розділу говорить слідуюче. Давайте прочитаємо уважно. Я промовляю це, тому що, щоб ви не жартували з вірою. Ви не жартували із церквою, ви не жартували з релігією. Ні. Дивіться. тридцять шостий вірш говорить слідуюче. Подивіться. Віруючий в Сина має життя вічне, а невіруючий в Сина не побачить життя, не буде його мати, не побачить цього життя. Пам'ятаєте, про що ми говорили? На попередній неділі ми розмовляли про Никодима. Ісус сказав, хто не народиться згори, не може бачити. Тут Господь Ісус говорить власні Його слова до всіх, всіх, хто мають вуха, щоб слухати та були слухняними. Віруючи в Сина, має життя вічне, має. А не віруючий в Сина не побачить життя. Бо Божий гнів перебуває на ньому. Дивіться, подивіться, в шістнадцятому вірші говориться про Божу любов. Тут про гнів Божий, який перебуває на тих, хто не вірує в нього, тому що вони не думають, не обмірковують, вони не використовують на практиці мудру віру. Вони вірять тільки серцем.
Вірять тільки серцем, яке оманливо. Воно полюбляє цю емоцію, воно зіпсоване, не використовують голову. Тому що коли ти використовуєш голову, людина не приймає якість життя, яка не відповідає тому Богу, великому Творцю неба та землі. Як це можливо? Мій Бог настільки великий. Він одним словом створив весь всесвіт. А моє життя настільки жахливе, нещасливе. Не тільки як там я бачу соціальне, в першу чергу духовне. Наприклад, людина, яка вірить усіма своїми силами в Господа Ісуса, усіми думками, всією своєю мудрістю, всім серцем, усім. Як можливо, щоб така людина, наприклад, була той, хто має травми, у неї такі, знаєте, спогади, такі тяжкі битви із-за того, що хтось помер з близьких, він постійно у безсонні, у нього страх, нервовість, сумніви, все те, що пропонує пекло. Неможливо. І так, коли людина використовує свою мудрість, вона говорить: ні, я не можу з цим погодитись, не можу приймати. Як це можливо? Я живу в вірі, яка не матеріалізована в моєму житті, не бачу в своєму житті. Як я можу вірити в Бога, якого я навіть не знаю? Я бажаю і бачити у своєму житті. Я бажаю бачити мир в своєму житті, радість всередині себе. Хочу мати, хочу мати пахощі, можна так сказати, пахощі Христа, які через мене явлені, та які являють Божий образ. Коли цього немає, це тому, що люди не мають спасіння, не знають Ісуса, знають саме букву, Біблію, але саме живе Слово не знають, а Духа не знають. Коли людина живе в такому, в такій фейковій вірі, вона нещаслива, вона обманута. Це те, що Ісус говорить. Віруючий в Сина Що це означає віруючий? Це вступити у шлюб, а не просто визнати, що він є. Ні. Перебувати у завіті, як родина. Коли я зустрічався з Естер, так, вона мені подобалась, але коли ми створили родину, віддали себе повністю, підкорили один одному, в нашому житті все змінилося. Це справжня віра. І хто не робить такої цілковитої віддачі, він обманює сам себе, тому що в церкві людина одна, а поза церквою інша. Як це можливо вірити в Ісуса та перебувати у гріху? Неможливо. Цього не буває, не поєднується це. Як це можливо? Люди вірять в Ісуса, Сина Бога Отця, та живуть гріховним життям. Брехня не буває. Тоді сам Господь Ісус сказав, віруючий в Сина має життя вічне, а не віруючий в Сина не побачить життя, не побачить життя. Це те, що я постійно бачу. І ви, хто слухає мене і називаєте себе Божими, ви кажете, що народилися від Духа Святого. Зберігайте це, щоб не поєднатися з цими плотяними людьми, які знаходяться в церквах. Диявол, він може сказати, він своїх дітей по церквам поширив. Вони руйнують інших. Діти сатани всередині церкви. І наша церква не виняток. Ви думаєте, що він від Бога. Ви думаєте, що він християнин. Зовнішня схожість з християнином. Але насправді справжня зміюка. Така кобра. Це ті, хто є таким прокляттям, яке намагається зруйнувати тих, хто має добре, щире серце. Тоді обережно. Ви, наші члени церкви Храма Духа Святого, обережно. Обережно в церкві, а не поза церквою. Тому що ви знаєте, що там зовні церкви, там ніхто не бажає добра. Але всередині церкви думаєте, що всі однакові. Ні, не думайте так. Не обманюйтесь. Ісус сказав, хто не вірує в Сина, хто не має завіту з Сином, не склав цей договір, не побачить життя. Але що буде? Гнів Божий, гнів Бога Отця перебуває на ньому. Саме так. Гнів Бога Отця на цій людині. Тому така людина всередині церкви має мету зруйнувати інших людей. Вона сама не в змозі увійти до Царства Божого та іншим заважає. Тому обережно, мій друг. Ви помічаєте, що ми говорили вчора, що люди одружуються тільки коли знають один одного тільки через інтернет та руйнують своє життя та інших. І є такі, хто створив родину тільки тому, що людина із церкви, а він служитель, а він помічник пастора. Тільки за цього. А у нього є позиція. Ні. Ці люди не створюють родину, тому що бачать, що інші наповнені Духом Святим. Вони вступають до шлюбу тільки заради людини, яка займає позицію в церкві. Коли я одружився на Естер, я спостерігав, як вона у родині, як вона відноситься до всіх. Я думав, обмірковував, я взважував. І в підсумку ми почали розмовляти, та я побачив в ній Божу людину, наповнену Духом Святим, яка має Божий страх, яка жила далеко від гріха. Тоді я вирішив створити родину. Тому ми щасливі п'ятдесят років, вже більше п'ятдесяти. Але я не одружився, тому що у неї просто була добра репутація, і вона була із церкви. Ні, я одружився. Я підтверджував, я підтвердив, можу сказати, я побачив Божий страх всередині її серця. Тоді, друзі, це слово Ісуса відкриває ваші очі. Не думайте так, а Бог є любов, Бог є любов, і це означає, що Він терпимий до будь-яких гріхів. Ні. Ви думаєте, якщо Він є любов, Він зрозуміє мене. Я живу за благодаттю. Він все знає, всі ці виправдання. Він знає, коли людина брехлива, коли людина нещира, коли людина не є Божою та не вірить в його сина. Уявіть собі, коли отець шукає для сина або доньки пару. Він бажає, щоб інша людина була як мінімум також Божою, як його син або донька. Те ж саме Бог Отець. Він не бажає, щоб його син, Бог Син, Ісус, не перебував в завіті з тими, хто не вартий. Хто не вартий, вони не будуть в завіті з Богом Сином. Тому що родина – це назавжди. Коли людина від Бога, Дух Святий обирає для нього правильну людину. Він не живе в занепокоєнні, тому що знає, що Отець буде зберігати його. Це мудра віра. Така людина не живе у занепокоєнні. Він не тур... Вона не турбується, що одна, що один залишусь. Він не хоче знайти собі іншу або іншого. Просто із-за зовнішності. Така красива, такий симпатичний. Ні. Вони шукають того, хто має Божий страх. Людину, яка відноситься до Бога також, як він або вона. Саме так. Бог рятує своїх дітей, хто відноситься до нього щиро, щоб людина по-справжньому жила та й була Божою, богобоязлива до Бога Отця та жила далеко від гріха. Ви знаєте, зараз це тяжко. Але хто знає? Хто знає, можливо, один з тих, хто слухає мене зараз, каже: єпископ, це те, що я хочу, я не бажаю ризикувати моїм вічним життям, склавши родину з ким, незрозуміло з ким. Ні, ні в якому випадку. Якщо та щира людина, яка має страх Божий, ви усім серцем зберігаєте себе як зеницю ока, ви не віддаєте себе будь-якій, будь-якому лінтяюзі, але ви віддаєте себе тільки тому, хто направляє до вівтаря ваше життя, бо ви разом вічно були.
Це як Бог Отець і Син. Віруючий в Сина має життя вічне, а не віруючий в Сина не побачить життя, тому що гнів Божий перебуває на ньому. Гнів Божий перебуває на багатьох віруючих. Вони фанатики, вони всередині церкви, але вони неврівноважені люди. Обережно з цими. Не загуби свою віру. Розумієте? Простий приклад. На початку шляха моєї віри я, наприклад, ні з ким не спілкувався із церкви. Я тільки розглядав, тільки спостерігав. І коли я побажав створити родину та одружитися, я бажав. Коли людина молода, ми просто бажаємо. Я міркував. Я бачив вірну дівчину усім церковним дорученням, та й думав, ось вона така симпатична, що це точно вона. Але потім я зрозумів, що ми не підходили один до одного. І я залишив її. Чому? Я не захотів ризикувати своїм спасінням та вірою. Саме так. Не ризикуйте вашим спасінням, вашою справжньою вірою, вашою щирістю. Зможу сказати, не ризикуйте самим дорогоцінним, що ви маєте, вашим спасінням. Не ризикуйте. Ми будемо завжди про це говорити. Нехай Бог благословить вас рясно. На все добре, друзі.